Може, щось таке цікаве зробити? А може, число написати? Ні. Важко. О, буду пропонувати рандомним людям створити за 5 хвилин цілу ос в Гача Лайф. Та я геній, просто не могу.
For a man in uniform to carry home that little soldier. But he didn't have the money for a guitar.
І всім привіт, мої дорогі підписники та хейтери. І сьогодні я запропонувала п'ятьом <clears throat> рандомним людям створити ос в Гача Лайф. Ну що ж, поглянемо, що в них вийшло. Бо решта мене послали, але неважливо, неважливо. Слухайте, я навіть не знаю, як це коментувати. Слухайте, я навіть не знаю, як це коментувати. Напишіть в коментарі, як вам цей хлопчик. Ну, коротше, ви зрозуміли, що там нічого не чути, тому я перекажу. Коротше, це зараз говорить, що нічого не повно, ті на неї обідалася, все. Ой.
Всем привет, я Брабер фон Одноклассницы и заделала вот таких красоток бывших Мэри Алаг сосочек yes, и меня заставили еще писать этот текст.
От это її перша осочка. А вот это должна була бути її, типа мама, но щось вона якась странна. Спершу все було нормально, а потім я побігла рятувати чиє життя. І почалося. Шляхом вимагання попросила її цієї дівчинки, щоб вона скинула, як вона робила цю ос.
І отака от сосочка получилась.
На черзі Марі Форка. І вот це вона зробила за якихось там 5 хвилин. О, і як ви вже всі давним-давно знаєте, у мене склероз. І я забула сказати, за скільки часу зробилися ці оси. Ось цю осу зробили за 1 хвилину 31 секунду. Оцю от зробила за 5 хвилин. Цю зробила за 1 хвилину 31 секунду і цю зробили за 4 хвилини 44 секунди. Так, і не думайте, що я вас обманюю, бо там лише 4 оси, більше робили тільки 3 людини. Просто з самого початку задумувалося 5, але двоє людей відмовилися. Я дуже зла, але таке. Просто вони дізналися, що це буде на Ютубі. Як компенсацію я хочу запропонувати вам, щоб я створила ось це лише за одну хвилину. І, до речі, я хочу розповісти вам трошки про ігри в Gacha Life. Гадаю, буде цікаво, це друга частина відео, тому почнімо. До речі, вибачаюся наперед, бо я зробила на 14 секунд більше. Просто розумієте, в мене не було показано таймер, ну, ви зрозуміли. І от така от красоточка получилась за 1 хвилину 14 секунд. Так, нажимаємо на цю от квіточку, не знаю, далі Games. І в нас є цілих 8 ігор. Спробуємо цю. Тут треба, наскільки я зрозуміла, давати кролику цукерки. Ну, ця гра мені така сподобалася, але не дуже. Дуже швидко вони вже вилітають.
Ох, так, прийдемо до наступної гри. Тут треба плювати та ловити. Ну, коротше, тут, типу, приклади на певний час для першого класу. Ну, в принципі, нормальненька така, поучательна чи що. Так, перейдімо до цієї гри. Тут, я, наскільки я зрозуміла, треба ловити картошечку. Але хай йому грець, я ніяк не могла подвинути цю кракозябру, і вона постійно не могла ту картошку зловити, зараза така. Ну, то вже таке. Ну, ігрі ставлю цій 3 з 10. Я на неї обідалась. Так, і далі мені треба, щоб Луні вижив. Ну що ж, почнімо. Так, спочатку я подумала, що треба, щоб на нього падали ці кракозябри, но потім до мене дійшло, що він одних получає урон. І слава Ісусу Христу! Я прожила з ним аж пару секунд. Да-да, це солідно, я знаю. Так, навіть коли я потрапляю вже під цей урон, типу, коли бігала, воно не добавляло, типу, не забирало мої ХП, це дивно. А ось я вже почала фальшивити, і, коротше, я, походу, убила Луні. Я убила людину. Ну, то таке, то таке. Ох. Жаль, що, звичайно, тут не можна нормально пропустити ту кляту рекламу в цій грі. Так. І тут якась депрешн музика, ми це пропускаємо. І беремо цього єдинорожка. <clears throat> Це буде останнє. Я тут так сильно тапав, щоб вони не здохли. Ну, в итоге. Ех, царство їй небесне. А поки дивимося, як я страждаю, щоб це. Навіть не знаю, хто це жила. Хай вона буде жити. Ех. Ех, царство їй небесне. І на цьому все. Ну, ігри були цікаві, звичайні, але враження я від них отримала. Ставлю цьому всьому, скільки там в загальному 5 з 10. Так, гадаю, можна вже прощатися. Тому всім удачі, всім па-па. Ну а з вами була Velaflexia. До нових зустрічей!